Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про події, які вже на порозі. Давайте розглядати. Так, поки у мене тут трошки стикає, стіка водичка, я одразу хочу хвил... <laughs> хвилинку, а може і менше, скажу. Дівчата, особистих е, прийомів, розкладів, е, філіжанок не читаю, не роблю, не дивлюсь нікого. На каналі тільки загальні відео. В описі до кожного відео і в описі каналу написано, що я не веду особистих прийомів. Це все, ця вся інформація є. Звісно, мені не важко написати вам відповідь, якщо ви пишете запис, як до вас записатись. Але виключень я не роблю ні для кого. Ну, от просто це, ну, це так. Якщо питаєте, чому, відповідь тому. Все, більш нічого пояснювати не буду. Тож, до філіжанки. Події, які вже на порозі. Починаємо з особистого життя, а потім побачимо там перспективи і роботу соціуму. Так, філіжанка така, знаєте, ну, подій багато, я озвучувати буду, звісно ж, тільки такі найголовніші. Загальна філіжанка, вона не для однієї людини, а для багатьох людей. Щось своє почуєте добре, нічого не почуєте, значить нічого такого, ну, скажімо, видатного в найближчі дні у вас в житті не буде. Буде більш-менш спокійне життя. Тож, починаємо. Ага, ось тут у нас теж щось намалювалось. Дивіться, тут шлях такий, він не дуже такий, щоб далекий, але шлях з виконанням, з, з допомогою для когось. Це, знаєте, коли хтось вас може попросити, або ви знаєте, що людині потрібна ваша допомога, і вже була розмова про таке. І ви просто от робите вже якусь таку, такий шлях. Це, знаєте, не так, щоб часто ви спілкуєтесь з тією людиною, але в цьому випадку ви, ну як, не обов'язково, що це буде фізична зустріч, це може бути телефонна розмова, але ви щось або поясните людині, або направлення якесь дасте. Ну, от якось буде спілкування. Далі дивимось особисте життя.
Ось тут зустріч для когось з дівчат, з жінок, освідчення. Я бачу, як чоловік з букетом квітів, ну, щось приємне вам каже. Не те, щоб він щось питає, може, це якась ситуація, в якій він просто вас чимсь поздоровляє, але ж, знаєте, хоча ні, для когось це дійсно питає щось. Ну, тобто, освідчення, воно і є освідчення. Запитання там одне для всіх, однакове <laughs> для всіх. Дивіться, як показано, взагалі-то, ну, зрозуміло, ви будете щасливі, вам приємно то буде чути, і відповідь вам треба буде <laughs> надавати тій людині, але ж показано, що ви вже е, певний час маєте владу над цим чоловіком, і що це дійсно обмірковане бажання людини змінити ваш свій статус. Тож уважно до цього віднесіться і не дуже там мучте довго цього чоловіка. Надавайте йому відповідь. Так, ось тут чоловік та жінка, якісь плани їхні, ну, плани разом щось розглядають і щось будуть змінювати ті плани. Ну, наприклад, планували одним чином, але ж повторно розглянувши ситуацію, ну, вирішили все ж таки трошки інакше зробити. Не виглядає як щось там дуже складне чи погане, це просто от, розгледівши ситуацію ще раз, трошки змінили все. Так, далі хтось за вами дуже, дуже наглядає, чоловіки мені показані, два покоління, ну, наприклад, батько і син. Або, наприклад, ну, наприклад, може і два брати, але ж значна різниця у віці у цих людей. Ну, тобто два чоловіки, хто вони вам там вже ви краще мене знаєте. Далі дивимось. Події, які вже на порозі. Ось тут жінка дуже-дуже багато роздумів у неї про людину, з які, з якою треба щось завершити. Ну, може, наприклад, була якась розпочата справа і треба довести її до кінця. Або м, треба, наприклад, якусь розмову відтворити з такою людиною. Ну, щось, що повинно бути доведене до кінця, і для жінки це буде як перемогою. Знаєте, коли людина буде відчувати задоволення, що нарешті ця справа завершена. Далі дивимося по перспективах. По перспективах, ось тут, як на ковзанах, людина починає нову справу, але ж, знаєте, це якось так буде, як красиво, як майстерно щось буде зроблено. І трошки тут буде як дивуватись, не дуже дивуватись, вам ви не помітите, чоловік якийсь, він собі внутрішньо трошки здивується тому, як ви все робите, але вам не покаже. Ну, от, щоб е, взагалі вас не відволікати. Роби, роби, в тебе виходить. А для когось події, які вже на порозі, це як десь ви там сходите, як на ковзанку. Дійсно, для когось це просто буде дійсно просто ковзанка і нічого інакшого. Вирішення питання, воно як прописане буде, або відповідь буде прописана людині. І це, як, знаєте, розголужена ситуація, коли треба обрати перший чи другий варіант. От коли у вас є вибір по ситуації, чекає на цю відповідь від вас чоловік. Це може бути взагалі суто робоча ситуація, де ви щось там спільно з людиною робите, або був запит до вас, і ви треба, щоб ви відповіли. Ну, таке щось. Так, для когось з вас вашу кандидатуру розглядають. А, так, зараз хвилиночку хочу. Так, дивна ситуація, мені вона так виглядає, я не одразу можу зрозуміти. Дивіться, що показане. Змінам бути, їх не оминути. Отак показано. Ситуація з чоловіком якимсь, і коли він бере ножиці, і воно буде відрізано. От знаєте, коли може дійсно якась, ну, якесь спілкування з людиною у вас буде відрізано. Але зосередьте увагу, от будь-як воно там може бути, може вам спочатку буде, ну, навіть образливо, але Ваша фігура світлішає від того, від тих змін, які відтворяться. І ви з темряви виходите на таке світло, от саме після того, як він відріже оце все. Ну, от, наприклад, може, це якісь складні стосунки, які, от знаєте, ви не наважувались до, до тих змін, а вони вже назріли, вони вже в просторі для вас сформувались. І наважиться людина, він відріже. Але для вас це буде найкращим варіантом. Про нього мені тут більш нічого навіть не показують. От просто він, він... Це, як знаєте, от просто як останній акорд якийсь людина зробить. І вам вже приймати так, як є. І тільки потім ви зрозумієте собі, що так було краще за все. От знаєте, перша ваша реакція, вона, скоріш за все, взагалі буде така, ну, розпач, що тепер робити? А потім, озирнувшись, заспокоївшись, ви вже будете відчувати себе трошки інакше. Бо якщо цього не зробити, мені показано, що людина буде, це знаєте, як той індик, який нібито симпатично виглядає, але тільки розлюти його. Він буде страшний, просто страшний. І далі більше. І от якщо дійсно не відрізати відносини з таким індиком, <laughs> то самі розумієте, як вам буде складно потім. Далі дивимось. Ось тут людина, як у мішок, збирає якісь знання і з тими знаннями вирушає в путь, міцно тримаючи в руці якесь питання, розуміючи, що поки не подаля, не подолає той шлях, ну тут, знаєте, в тридцять днів вкладеться, отак воно показано, що тридцять днів собі дає на той шлях, от за тридцять днів я то зроблю. Так, далі, по перспективах цієї філіжанки тут ще показано зростання для когось з вас, але ж після спілкування з якимсь чоловіком. Не дуже можу сказати, в якій галузі то зростання. Ну, я так розумію, що для кожного, для кожної з вас це буде якось по-своєму. Тож мені не зосереджує філіжанка на якійсь одній галузі увагу. Але для вас як будуть горизонти нові відкриватись. Як знаєте, от не, скажімо, Не так, що як щілина, і е, треба пролізти в ту щілину і якось там собі десь місце знайти, а у вас буде вибір. Ви будете обирати самотужки, ви будете обирати з того, що вам подобається або просто не цікаво. І ви будете відкидати. Це, знаєте, як нові горизонти. Отак воно виглядає. Так, ось тут два виконання пов'язані з однією жінкою. Обидва виконання в певному сенсі дають стабільність і дають, кожне дає свою маленьку, але ж перемогу. Так, далі дивимось. Ось тут дуже несмілива людина, аж шкода. Дивіться, як виглядає ситуація. Показаний мені несмілива жінка, а показаний чоловік, який розуміє отаке от, ну, відношення цієї жінки до себе, та й до нього теж. Виглядає так, що він розуміє. Він дійсно розуміє її ставлення до нього. Але тут не людина, яка не хотів би тиснути на цю жінку, який просто очікує її якогось, ну, скажімо, знаку, коли людина може якось йому там <laughs> просигналити, що як є дозвіл, ну, як зелене світло для нього вмикає, що от я готова з тобою трошки зблизитись. Поки що цього нема, поки що він знаходиться в очікуванні. Угу. Деякий час він ще буде чекати, потім мені просто поки що не показане. Може, якось в інших філіжанках буде продовжена ця тема, поки що так. Так, для когось в перспективі мені показаний чоловік, який рухається в бік е, роботи. Е, як, знаєте, от, е, як на заміну якоїсь жінки йде. Ну, наприклад, людина збирається у відпустку і треба комусь замінити. І оцей чоловік приходить на заміну. Для когось дійсно, от знаєте, коли жінка йде з тієї роботи, а на її місце беруть чоловіка. Далі дивимось. Події, які вже на порозі. Робота соціум, якась вдача тут показана.
Чоловік та жінка. Чоловік аж, знаєте, аж рота розкриє, трошки буде дивуватись тим, що надасть йому, яку, яку допомогу надасть йому та жінка. Це може бути просто суто робоча ситуація, коли людина прийшов з якимсь запитанням, і жінка просто от дуже гарно йому все пояснила, він тепер все розуміє для себе. Може бути така ситуація, може бути трошки інакше, але людина навіть не очікував так якось, знаєте, швидко, кваліфіковано отримати відповідь. Далі дивимось. Угу. Ось тут для когось показане мені. Дивіться, тут нібито двадцять сьоме число буде замінене на двадцять шосте. Як це може бути? Наприклад, щось у вас планувалось, ідея якась була на двадцять сьоме число, планували щось зробити, але як зрозумієте, що ви, ну, треба було робити двадцять шостого, а воно вже пройшло. Для когось це як перепланування на наступний місяць. От знаєте, коли планували на двадцять сьоме число, щось трапляється, і ви розумієте, що треба брати відсрочку на місяць, і плану-, переплануєте на двадцять шосте число. Отак може бути. Ну, там ви вже зрозумієте, як воно буде для когось з вас відтворюватись. Бо це ж, звісно, не для всіх. Так, ось тут зізнання якесь в професіоналізмі людини. Це, знаєте, коли хтось схиляє голову перед вами, перед вашим професіоналізмом. Коли людина дякує вам і дякує, от знаєте, не просто там на словах, а навіть, знаєте, щось приносить, ну там квіточку вам приносить, там шоколадку приносить, ще щось. Коли, знаєте, людина ну, вдячна чи вдячний, але ж хоче, щоб ви відчули цю вдячність, щоб ви, щоб ви потримали в руках цю вдячність. Ось так воно виглядає.
Ну, за щось, щось там ви дійсно приємне людині зробите чи гарне людині зробите. Ось тут мені показаний чоловік, але він такий, знаєте, якийсь він весь такий розголужений, коли однією рукою він хапається за одне, іншою за друге, однією ногою він там стоїть, другою він вже в іншому місці. Це людина, яка так набігається за день. Але він одне діло дійсно гарно завершить, він буде пишатись собою, що він отак провів день, але ж воно не було марним. Ось так. А, навіть два. Дві справи він завершить, але одну таку, ну, як більш значну, він на неї, ну, скажімо так, ставку більшу робив на цю справу. А друга вона теж, ну, як зроблю і це, то буде гарно. Але, ну, то не таке значне для нього. Так, далі дивимось. Ось тут бесіда. Чоловік та жінка. І е, чим вона цікава, ця бесіда для людей, що обидва якісь секрети один одному розповідатимуть. Ось так. Да. Чоловік якось, ну, більш про стабільність, про якісь справи, які, ну, багато клопоту у нього в якихось справах. Він буде про своє щось розповідати, якісь моменти про, про зараз, хвилинку, про двох якихось людей буде, ну, щось цікавинки якісь розповість. А от жінка, ну, у неї там свій клопіт, якісь, якісь різкі зміни. Вона буде розповідати про якісь відтворення, які там заплановані, які робляться. Але ситуації, які, от, знаєте, неочікувано різко змінюються. От він вважав, що, ну, от є, наприклад, ну, скажімо, щось, що робиться за правилами. А вона йому розкриє правду, що ці правила вже давно не працюють, і вони взагалі вже, ну, не дійсні. І що там все геть по-інакшому. Ну, щось такі секретики один одному будуть про щось розповідати. Так, і якийсь чоловік тут дуже чекає, щось він не встиг зробити.
Зараз чекайте, розгля... розгледіти хочу цю ситуацію. Дивіться, щось він як не встиг зробити, от, ну, скажімо, на тижні, на робочому тижні. І тепер він планує на наступний тиждень. І, ну, от, знаєте, коли на початок тижня щось він там вже собі запланував, е, ситуація, в якій на нього дуже поглядає жінка, яка, от, знаєте, заради нього вона і очки підфарбовує, і губки малює, і, знаєте, і все, ну, все якось так, знаєте, людина як більш за собою дивитись почала. От настільки сподобався чоловік. Але ж треба розуміти, що людина дійсно зосереджена на роботі, він не помічає цього всього. І десь є жінка, про яку він мріє, про яку він думає, ну, до, до якої він його тягне. Але щось там як завершена ситуація от на ній якась така. Їй сумно, і він сумує, от якась така ситуація показана. Оця до нього лине, а про то він думає, він більш до, ну, зосереджений на іншій жінці. Ця йому так. Ну, є десь там за спиною маячить, але байдуже. Так. Так, а що тут? Давайте дивитись. З деякими людьми ви просто от як, ну так складаються обставини, змінюються у вас можливості спілкуватись, як припиняєте, люди віддаляються від вас за їх якимись там справами, проблемами, просто життєвими ситуаціями. Не сумуйте, бо вам буде з ким спілкуватись, ви не, не лишаєтесь наодинці, тут чимало людей круг вас. І дивіться, вам взагалі тут треба буде повернутись до якоїсь ситуації, яку ви не завершили свого часу, а треба. Так, далі дивимось. Тут жінка як балерина, на одній нозі обертається і так швидко буде щось робити, що хтось з вашого близького оточення, чи з вашої оселі, чи друзі, подруги, аж очі, вибачте, на лоба повилазять, як їй це вдається, от як вона це встигає. А ви робіть, хай дивуються. Ви ще й гроші так заробляєте. Встигайте.
Так, літера Л, щось завершується, бо дійсно ви гарно попрацювали. З кимсь ви навіть будете обговорювати свій досвід, як ділитись своїм досвідом, бо тут гарне якесь завершення йде, яке, знаєте, от для вас це була тема номер один. Ви як всі сили туди кинули, і щось ви дійсно там завершили. Хтось вас навіть буде розпитувати, як вам це вдалося. Угу. Ну і все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дуже дякую, всім гарного дня, гарних подій вам і в цей день, і в інші дні, і гарних людей поряд з вами, і настрою гарного, і обов'язково бережіть себе. Побачимось, всім пока.